Вітаю, громада! Розпочну із сумних новин. Сьогодні в нашій громаді знову втрата. Відстоюючи незалежність нашої країни, загинув Савченко Сергій Анатолійович, 1981 року народження. Він загинув 6 квітня під час виконання військового обов'язку в місті Бахмут, отримавши важкі поранення, несумісні із життям. Цивільна панихида за загиблим героєм відбудеться сьогодні о 12 годині на центральній площі біля ПК «Хімік». Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Царство небесне воїну. Шановна громада, повідомляємо, що 12 квітня розпочався другий тур голосування за нову назву міста Первомайське. За результатами волевиявлення громадян в першому турі найбільшу кількість голосів набрали назви «Хлібодар» та «Добродар». Тому саме ці назви пройшли до другого туру голосування. Обрати нову назву нашому місту ви можете на платформі ЄДЕМ, посилання закріплено в Viber та Telegram, або із паспортом у ЦНАПі, обравши одну із запропонованих назв у бюлетені. Будьте уважними, голосування триватиме впродовж 10 днів з 12 по 22 квітня. Також хочу нагадати, що участь в голосуванні можуть взяти лише жителі з реєстрацією в нашій громаді. Заяви деяких лідерів громадської думки про несвоєчасність процесу зміни назви, треба немов дочекатися закінчення війни, щоб над останнім містом підняли український прапор, є маніпуляцією. Війна в Україні йде вже 9 років. Вже народилося і виросло два покоління дітей на окупованих територіях. А ми все чекаємо настання сприятливих умов. 32 роки незалежності так і не стали достатніми для того, щоб ми заговорили українською мовою. То який ще термін треба чекати? Скільки ще повинно загинути українців, щоб наситити кров'ю наших ворогів, і ми почали бодай щось змінювати? Шановна громада, хочу нагадати, що на Великодні свята час комендантської години не зміниться і діятиме з 23 до 5 години ранку. Напередодні вихідних хочу привітати всіх з прийдешнім світлим святом Христового Воскресіння. Нехай передзвін великодніх дзвонів принесе вам лише благі вісті, нехай ваше серце наповниться радістю, а віра допомагає нам долати труднощі. Бажаю всім гарних, мирних вихідних. Все буде Україна!